Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної та запашної куті, яка є основною стравою на різдвяному столі. Отож, розпочинаємо. 1 стакан куті 200 грам. Заливаємо холодною водою, перемішуємо і залишаємо на 2-3 годинки. Нехай вона трішки набухне. Минуло 3 години, перемішуємо, зливаємо цю воду і промиваємо ще раз чистою водичкою. Переміщаємо кутю в каструлю, в якій будемо варити, і заливаємо холодною водою. Приблизно 1 см над кутьою. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Вода вже закипіла, робимо вогонь мінімальний і варимо орієнтовно 1 годину. Ось цю пінку зверху можна забрати. Якщо вода при варінні випарується, а каша ще не звариться, нічого страшного, додайте кип'яченої води і варіть до готовності. Ізюм заливаємо кип'яченою водою і залишаємо на 20-30 хвилин. Ножем подрібнюємо грецькі горіхи. Я їх трішки підсушила в духовці, щоб вони були смачніші. Минуло 30 хвилин, перемішуємо ще раз родзинки і зливаємо воду. Виложуємо їх на паперовий рушничок, щоб забрати зайву вологу. Минуло 45 хвилин, кутя вже зварилася, водички немає, можна виключати.
До звареної куті вкидаємо горішки, ізюм. Можна брати, звичайно, будь-які інші сухофрукти, які ви любите. Та мак. Можна брати мак, перекручувати його і запарювати, але сьогодні я додаю макову начинку. Так набагато швидше і дуже смачно. Перемішуємо і додаємо мед за своїм смаком. У мене натуральний гречаний. Ось і все, друзі. Кутя готова. Вона вийшла дуже смачна та ароматна. Коли вона охолоне, можна подавати до святкового столу. До речі, цей рецепт передавався в нашій родині з покоління в покоління. Я його трішечки змінила. Замість звичайного маку, який перетирається, додала макову начинку. І вийшло дуже-дуже смачно. Рекомендую вам обов'язково приготувати. Всім бажаю щасливого Різдва, мирного неба над головою та смачної куті. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.